Доброго дня. І система РУТ. Було запитання, що воно таке, звідки це взялася система. Ну, почнемо трошечки з історії. Да? <clears throat> Таку систему винайшов Лоренцо Лангстрон, тобто не Рут. Значить, єдине, що Рут змінив в цьому вулику, він зробив від'ємне дно і він зробив плоску кришу. Тобто у Лангстрона дно було суцільне з корпусом, а криша не була плоска. Оце що змінив Рут. Рамку 230 мм не змінив навіть не 1 мм. Тобто після цих змін ми цей вулик почали називати Лангстрона Рута. Тобто два винахідника, які цей вулик придумали. Ну, це трошечки історії. Далі, використання цього вулика системи Рута. Значить, обично використовують гніздовий корпус в рутовській системі, тобто не один, а два. Бо системою рути 230 мм 10 рамок матки мало для червлення, для хранення там перги і меду цього замало. Тому ми використовуємо зазвичай два корпуса рута для того, щоб було тут гніздо. Тобто ставимо ганімановську решетку, якщо користуємося, на второму корпусі, для того, щоб матка вільно працювала в двох корпусах. Далі, дивіться, щоб цього не робити, дуже багато бджолярів використовують дадан. Першим корпусом систему дадан. Тоді матки 10 рамок дадана дуже гарно хватає для засіва, а вже далі використовуються корпуса системи рута. Якщо у вас немає корпусів дадан, а тільки рута, тому робиться вставка. Так як от тут вставочка 8,5 см, яка переводить нам вулик, чи цей корпус системи РУТ на систему Дадан. Ще чого краще використовувати первим корпусом Дадан? Зимівля. Тобто зимівля на двох корпусах рута дуже економічно затратна і плюс сильно великий простір для клуба лишній. Економічно чому? Тому що ми залишаємо 10 рамок їм меду, а 10 рамок меду — це як мінімум 25 до 30 кг. Тобто для зимівлі 25 кг це лишнє, не потрібно. Да? Ну, а пусті рамки залишити ми не можемо в гнізді при зимівлі. Тоді потрібно використовувати дві заставних дошки для того, щоб клуб Зробити умога менше і зимувати на двох корпусах. Бо одного корпуса для зимівлі їм буває мало. Не всім сім'ям, але деяким бджолам 10 рамок рута буває мало. Тому вони зимують на двох корпусах. Тому винайшли <clears throat> такий спосіб запобігти цьому. Тобто рутовську систему використовують в восьмирамковому вулику. Тоді у них гніздо, виходить, перший корпус 8 рамок і другий корпус 8 рамок рута. Далі йде ганімановська решётка, якщо ви використовуєте, і далі пішли вже медові корпуса рута. Але якщо у вас 10-рамкові вулики, то дуже просто працювати, коли у вас гніздо Дадан на рамки 300, а далі уже рута. Значить, із своєї практики я використовую перший корпус, як я сказав, дадановський, і далі я ставлю три корпуса руто. Тобто в такій именно послідовності <clears throat> такий вулик приносить біля 100 кг, може навіть і більше, смотря яка сім'я. Ганімановською решёткою я не користуюсь, тобто я матці даю свободний хід повністю по всьому вулику. При основному взятки бджоли самі матку зганяють вниз. Тобто, якщо матка засіяла во втором, в третьому, а навіть буває і в четвертому корпусі, то після виходу розплоду бджоли при хорошому взятці зразу же заливають ячейку медом, тим самим не даючи матки продовжувати сіяти в медових корпусах. І спочатку, допустим, взятку, ще розплод у нас в верхніх корпусах є, а вже більш до середини взятку, то матку вони потихеньку-потихеньку зганяють до першого корпусу, ближче до льотка. І уже при качці меду практично весь розплод у нас знаходиться тут. Залишки розплода там дуже-дуже мало на виході. Тому я рекомендую використовувати, якщо ви використовуєте рутовську систему, або восьмирамковий з гніздом два рута, або перший дадан і далі медові корпуса рута, стільки, скільки попросить ваша сім'я. Але я вам кажу, що може попросити навіть іще три корпуса рута. І викачати можна з такого вулика біля 100 кг. Ну от якось так.